Сьогодні працюємо в Броварському районі, так як тут впало дерево на нашу лінію через діяльність наших друзів бобрів. Розташування даної лінії знаходиться в важкодоступній місцевості. Сюди ми ніяк не проїдемо. Це є болото, через яке неможливо рух нашого спецтранспорту. Розчистку будемо виконувати з землі. Оце є місце пошкодження. Також тут є пошкодження ще дерево, підгризане тими самими бобрами. Біля опори також знаходиться ще одне дерево, приблизно діаметром 800 мм, яке при подальшій діяльності друзів бобрів має можливість впасти на повітряну лінію. Ми зараз виконуємо розчистку траси від впавшого дерева, тобто пообрізаємо гіляки, знімемо ствола і введемо лінію дану в роботу. При настанні більш сприятливих погодних умов ми приїдемо і виконуємо розчистку трас від тих дерев, які вже пошкоджені цими тваринками.